Вітаю, шановні! Е, До мене поступає досить багато звернень від військовослужбовців. Е, Питання наступне. А чи е, правомірно з мене стягують аліменти з моїх е, бойових виплат? Е, А чи можуть мені блокувати рахунки? Е, Коротенько надам відповідь на таке питання е, і почну з наступного. Так, дійсно, е, на утримання е, дітей е, можуть стягуватися аліменти з усіх виплат військовослужбовцях. Це як основна, е, основне грошове забезпечення, так і е, додаткова грошова винагорода. Е, І це повністю законно і правомірно, оскільки е, обов'язок утримувати дітей покладається на всіх батьків, не лише на військовослужбовців. Стосовно блокування рахунків, е, звертаю увагу особливо військовослужбовців, якщо вас переводять з однієї військової частини в іншу, е, постарайтеся повідомити державного виконавця про зміну свої, проходження вашої військової служби, оскільки в перші місяці е, у вас буде все добре, у вас відрахувань абсолютно ніяких не буде. Проте е, пройде кілька місяців і державний виконавець все ж таки дізнається, е, куди вас перевели і де ви далі продовжуєте проходити військову службу, і нарахує вам борг. Е, Відповідно, е, від нарахованого боргу заблокуються ваші рахунки, і ви зіткнетеся з досить неприємною ситуацією, коли вам буде надходити грошове забезпечення, а отримати ви його не зможете. За детальною інформацією, будь ласка, звертайтеся.